Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. сімдесят вісім потужних вибухів сколихнули територію віддалених військових гарнізонів. Вогняні стовпи піднялися над авіабазами, розлітаючись уламками пального та боєприпасів. На очах у військових знищувалася інфраструктура, яку роками вважали недоторканною, палаючі ангари, обвалені казарми, десятки тіл під руїнами, сотні поранених. Система протиповітряної оборони виявилась безсилою. Українська ракета влучила туди, де не очікували навіть найбільш обережні командири. Відразу стало зрозуміло, це не поодинока атака, а початок серії ударів, здатних змінити хід війни, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Пожежі охопили склади авіаційного пального, детонували ракетні склади, а сусідні ен пе зе перетворились на гігантські факели, які було видно за десятки кілометрів. Місцеві мешканці спішно залишали райони, ховаючись у підвалах, підземних переходах. Вибухова хвиля вибила вікна в навколишніх містах, створивши атмосферу повної розгубленості. Уперше за час війни російські військові відчули себе вразливими не лише на фронті, а й в глибині своєї території. У Москві терміново зібрали закритий радбез. Генерали виглядали приголомшленими. Їхні доповіді не мали чітких пояснень, як саме українські ракети прорвали багаторівневу оборону. Деякі наполягали на технічній зраді, інші на диверсіях всередині системи. Однак ключовим було питання, як реагувати. Звичайні формули відплати не працювали, бо супротивник показав здатність бити далеко і точно. Паралельно у військових шпиталях ситуація ставала критичною. Кількість поранених перевищувала можливості медичного персоналу. Частину поранених довелось транспортувати цивільними машинами, перетворюючи дороги на хаотичні коридори евакуації. Військові інженери намагалися локалізувати пожежі, але вибухи пального тривали, змушуючи рятувальників відходити знову і знову. Політичний ефект був ще потужнішим за військовий. Інформаційний простір Росії вибухнув чутками від оголошення воєнного стану до можливого усунення частини генералів. Опозиційні голоси, які ще залишались в країні, говорили про неминучу катастрофу. Вперше в внутрішніх звітах з'явилось слово «нестабільність». Силовики вимагали від керівників чітких вказівок, адже регіон почали діяти самостійно. Адже регіони почали діяти самостійно, вводячи локальні обмеження і прикриваючи транспортні вузли. В Кремлі розглядали два сценарії. Перший – масовні удари по українських містах, аби відвернути увагу і показати силу. Другий – спроба вийти на закулісні переговори через посередників, аби виграти час. Та обидва варіанти мали слабкі сторони. Масовні удари могли викликати відповідь, яка остаточно паралізує промисловість. Переговори ж виглядали ознакою слабкості, що боялись допустити перед власною елітою. Аналітики відзначили, що ця атака стала точкою неповернення. Україна продемонструвала здатність діяти стратегічно, знищуючи тилову інфраструктуру противника. Якщо подібні удари продовжаться, війна втратить будь-який сенс для агресора. Підтримувати фронт без авіаційного пального і логістики буде неможливо. Економічний ефект від знищення ен пе зе обіцяв удар по цивільному сектору, що могло викликати соціальні протести. Країна занурювалась в вогонь і хаос. Вибухи, пожежі, паніка на вулицях – усе це ставало новою реальністю. Для військових і політиків настав момент, коли звичні схеми управління більше не працювали. Кожне рішення могло стати останнім, і хоча точний масштаб наслідків ще належало оцінити, Очевидним залишалось одне: ця війна входить у фазу, де кожен новий день може стати вирішальним. Коротка аналітика. Удар українських ракет показав системну слабкість російської оборони і неспроможність захистити критичні об'єкти навіть в глибині території. Масштабні пожежі та втрати створили нову політичну динаміку. Це де військове командування втратило контроль над наративом. Це змінює баланс сил у війні і робить її перебіг непередбачуваним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.